Доброго дня, друзі! Сьогодні мені видалась нагода зустрітися з українською мисткинею Зоєю Скоропаденко. І зараз ми поговоримо про мистецтво, про її найближчу виставку, дуже цікаву, яка має відбутися на Хоккайдо. Пані Зоя, розкажіть, будь ласка, про вашу виставку, яка зараз має відбутися. Розпочинається вона п'ятнадцятого травня, якщо не помиляюсь, на Хоккайдо.
Вітаю, Юлія. Дуже рада познайомитись. Так, в мене п'ятнадцятого числа розпочинається моя виставка на Хоккайдо. Я вперше роблю на Хоккайдо, так, до такій півночі Японії виставку. Це буде виставка, присвячена вісімдесят п'ять років з дня народження одного з найбільших чемпіонів сумо, який має походження українське, оскільки його тато з Харківщини. І я дуже рада, що я буду виставляти свої роботи в його музеї, власне, який був збудований спеціально для нього. Сюжетом сумо я працюю вже років десять. Я дуже люблю сумо, я дуже люблю все, що навколо сумо знаходиться. Так що я дуже радію, що японська публіка, можливо, українська публіка також поїде і подивиться на цю виставку. Насправді ідея прийшла від нашого посольства, оскільки в посольстві є великий портрет Тайхо, який він подарував посольству. І кожен раз, коли я приходила з різними проєктами в посольство, ми завжди пили каву біля цього портрета. І якось так воно вийшло, що оскільки мені подобається сумо, і Тайхо українець, я почала вивчати його біографію. Його біографія абсолютно неймовірна і надихаюча. І коли планувалися Олімпійські ігри в Токіо в двадцять двадцять, подумалося, що варто було б зробити виставку щодо Тайхо на культурну олімпіаду. І все було приготоване на це, і стався ковід, як ми знаємо. І цієї виставки не... Вона відбулася, але тільки онлайн, вона була в три ді. І так воно й залишилося. Все ж таки хотілося зробити виставку оригінальну, з оригінальними творами, власне, в Японії. Десь рік або два тому я подивилася, що буде вісімдесят п'ять років, це непогана дата, і подумалось, треба було би зробити щось, і чому б не на Хоккайдо до його музею. Ми якраз контактували з музеєм, вони були дуже раді щось зробити, тим більше вісімдесят п'ять років. І, власне, з того ідея пішла, ми розробили виставку. Я нарешті ще раз повернулася до музею, тому що останній раз я там була ще до ковіда, тобто десь років шість-сім тому. А зараз я трохи оновила свої, свою пам'ять, як там виглядає. Музей дуже цікавий, дуже, вони його трима-, утримують в дуже гарному стані.
І, власне, я дуже тішуся, що п'ятнадцятого числа ми відкриємо цю виставку там.
Отже, пані Зоя запрошує всіх, у кого є така можливість, відвідати виставку на Хоккайдо, яка розпочнеться п'ятнадцятого травня і яка буде тривати протягом півроку в музеї, присвяченому Тайхо Кокі. Це наш відомий сумоїст українського походження, який насправді в Японії його називають відомим йокодзуною двадцятого сторіччя, тому що він здобував титул йокодзуни декілька разів поспіль. Також я хочу поговорити з пані Зоєю про мистецтво. Пані Зоя виставляла свої картини в галереях американських міст різних, Каліфорнії, зокрема. Також картини пані Зої можна побачити у Франції, в французьких галереях, де вона проживає. І також це не перша виставка пані Зої в Японії. Тож я хотіла би запитати про публіку, чим відрізняється японська публіка і який саме запит на мистецтво є в Японії, яке саме мистецтво затребуване в Японії найбільше?
Японія для художника – це просто неймовірна планета, оскільки Японія – це окрема, окремий світ в арт-світі світу, я б так сказала. Дійсно, з, в порівнянні з американською публікою, з європейською публікою, це е, світ, де художника дуже поважають. Це дуже непросто е, якось потрапити в цей японський світ мистецтва, але коли ви там, це просто відпочинок для художника, тому що тебе люблять, тебе цінують, на твої роботи ходять, дивляться. Тобто це дуже приємне місце бути. Напевно, для художників, які живуть в Японії, це трохи тяжко, оскільки ми бачимо, що всі відомі навіть японські художники, вони не живуть в Японії, а вони живуть в Нью-Йорку, в Лондоні, в Парижі. Тобто, напевно, мають свої якісь цікаві, цікаві обставини, чому вони тут не працюють. Але е, сюди приїжджати і дивитись на, на те, як японська публіка сприймає мистецтво, як вони ходять в музеї, як вони ходять в галереї, як вони спілкуються з художниками, це для мене це дуже цікаво і дуже приємно. І насправді я думаю, що оскільки в Японії ще досить розвинута ця система культурної, це не політика, це культурної адаптації соціуму в мистецтві. Тобто люди, вони з, з самого дитинства, вони е, знають, що треба в суботу-неділю треба піти в якийсь музей. Якщо в Європі вже або в Америці люди ходять вже в якісь комерційні центри, там, де можна десь порозважатися, або щось там з'їсти. В Японії можна з'їсти і розважитись в музеї. Тобто ми бачимо черги в галереї, в музеї, щоб подивитись виставки. Не, не на всі. Сучасне мистецтво тут не дуже <laughs> користується попитом, але в, на якісь такі виставки традиційного мистецтва, традиційного європейського мистецтва. Тут, звичайно, інколи неможливо купити квитки, і це дуже е, тішить бачити черги в музеї, взагалі в цих культурних ареолах, в тому ж самому Токіо, в Кіото, багато галерей в одному місці, там завжди є люди. Тобто це дійсно в порівнянні з Європою, де також є і люди, якщо виставки там, в принципі, просто найкращі музеї в світі. Але, от, наприклад, в Америці вже зібрати людей це трошки тяжче.
Пані Зоя, наскільки я знаю, багато художників європейських, імпресіоністів, постімпресіоністів, вони в свій час надихалися Японією, її красою, її природою в першу чергу. Тож я хотіла спитати у вас, чи надихає вас Японія і що саме в сучасній Японії вас надихає?
Японія взагалі, оскільки вона е, країна така дуже живописна, в неї де не поїдеш, завжди є якісь куточки, які просто дивишся і тебе переносить в якийсь е, період Едо, тобто там за двісті-триста років. Навіть сучасна Японія, навіть тут в Роппонгі, можна вийти десь за куток, і там буде маленька шрайн зі всіма цими кам'яними фігурками. Ти знаєш, що ти в Японії, в такому світі дизайну і е, історичного е, естетизму. Во. Я думаю, як підібрати таке слово? Естетизм. Естетика Японії – це те, що нам не вистачає зараз в Європі. Така спокійна, при тому, що тут постійно якісь землетруси, вулкани, якісь там зливи, цунамі. Завжди щось тут в Японії твориться. При цьому всьому в них отака, власне, естетика дуже приємна, дуже спокійна. І це для європейського художника це просто великий вплив на те, що як я потім дивлюся на світ і те, що я роблю в своїх роботах. Тобто, коли я почала їздити в Японію через там років п'ять, я розпочала, наприклад, серію робіт, яка називається «Інтелектуальні пейзажі». Це, напевно, воно все-таки надихалося Японією, тому що я дивлюся, що дуже багато кольорів, тому що я використовую багато зеленого, а зелений – це один з трьох центральних кольорів, власне, Японії. І, напевно, якось я не думала про це, але, напевно, воно щось там мені надихало. І я дуже люблю ходити по музеях Японії, дивитись на сучасне мистецтво і на мистецтво з старих майстрів. І воно, звичайно, мені, мені додає далі ідеї, як зробити ту гору, як намалювати це озеро, які кольори вони використовують. Наприклад, в японському мистецтві немає тіней. Якщо подивитись на ніхонга, тобто на звичайне японське мистецтво, там дев'ятнадцятого, двадцятого, навіть сучасне мистецтво фігуративне, коли малюють, наприклад, портрети, пейзажі, там немає тіней, там воно все одним кольором, і трохи буквально лінія або золотом, або чорним. І воно, воно абсолютно плоске, воно дуже декоративне, але при тому ми бачимо, що це річка, це дерево, там може бути вітер, але абсолютно немає тіней. Як вони це роблять? Тобто, як художник я знаю, але це, власне, естетика Японії, яка мене надихає, от, власне, такі маленькі нюанси. Крім того, що у них багато сучасних гравюр, я кажу сучасні десь там з шістдесятих років до сьогодні, люди, які працюють в гравюрі, це японська гравюра не укійо, яка от там, власне, Хокусай, оці всі хвилі, це, це вже так років двісті тому, а, власне, сучасна, вона дуже потужна, вона нагадує е, наше мистецтво в Європі. Те ж саме, наприклад, е, був такий художник у Львові Левицький, який геніальний був графік, е, те ж саме декоративне мистецтво, яке в Німеччині, яке робило багато ліногравюр. І, власне, оце японці, я думаю, вони трохи поцупили там, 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 і зробили своє таке дуже цікаве мистецтво графіки, як також на мене впливає, тому що я інколи роблю також ліногравюри, і це мені допомагає пригадувати їх стилістику. З іншого боку, ми знаємо, що європейське мистецтво мало велике натхнення від японських гравюр, переважно гравюр, але також репродукцій. Моне має купу портретів в кімоно, і у них, у нього навіть в Живерні, в його будинку висять, власне, висять гравюри укійо дев'ятнадцятого століття, які колись йому подарували, потім він ще докупав, і у нього це висіло як натхнення. Щодня він ходив, дивився, і потім свої оці лілії, вони вже вийшли, власне, напевно, з укійо з Японії. Знову ж таки, П'єр Бонар також надихався японською гравюрою, японськими роботами. Також Ван Гог, знов таки, зараз сезон ірисів, і найвідоміші іріси, які зараз виставлені в музеї Незу, ще тиждень вони будуть виставлені, потім їх забирають і до наступного року їх в сховище покладуть. Але от іриси, власне, це були японські іриси спочатку, а потім всі європейські художники вже підтягнулися разом з Ван Гогом і іншими, власне, надихалися цими картинами, шовкографією. І, власне, я думаю, що як японці надихались на початку двадцятого століття імпресіоністам, так і європейці надихалися, вони ніколи не були в Японії, але завдяки цим гравюрам, роботам Вони, звичайно, мали великий вплив на європейське мистецтво. Так що культурний обмін – це дуже важливий обмін. І я завжди кажу, що ми маємо показувати наше мистецтво, на мистецтво те, що у нас в наших музеях, всі наші Богомазов, там, Мурашко. У нас є чудові автори, той же самий Левицький, я думаю, що абсолютно сподобалось би японцям, тому що у нас є багато чого спільного.
Пані Зоя, у нас сьогодні видалась така цікава розмова про мистецтво, і у зв'язку з цим я хотіла би ще у вас запитати про, можливо, найулюбленіший музей в Токіо та місце сили в Токіо. І також про Київ або Львів, про ваші рідні міста хотіла би запитати, яке там ви можете назвати у Львові, наприклад, місце сили і який улюблений музей, можливо, в Києві або у Львові.
Я можу про музеї, місце сил в, в різних містах я можу розповідати довго. Я думаю, що в Токіо це, напевно, місце сили, це все ж таки Уено. Я його дуже люблю, а, напевно, таке місце сили в місці сили, це місце таке називається Янака, яка дуже багато там художників, храми, там багато, там просто цікаво, там таке Токіо в Токіо. Це, напевно, моє буде таке місце сили. А з музеїв, звичайно, Національний музей, потім музей Незу, на Омотесандо. Я дуже люблю Артізон музей, це приватний музей з одної з найкращих колекцій європейського мистецтва і американського мистецтва. А щодо України, звичайно, Львів це, це, це my big love. Я дуже люблю. У мене там багато місць сили. Я думаю, там, де мої друзі, там моє місце сили. Звичайно, напевно, найбільше, найбільше таке місце сили – це, напевно, мій університет, Львівський національний, головний корпус, який ми, мені дав багато досвіду. І там, де я є, власне, я завдяки, завдяки моєму університетові, так що я думаю, що це одне з моїх місць сили. І, звичайно, площа Ринок, площа Міцкевича, можливо, не моє, але такі маленькі різні площі у Львові, я їх дуже люблю. Проспект Шевченка, особливо там, де книгарні, які ще існують. А, а щодо музеїв, я, наприклад, дуже-дуже люблю музей Леопольда Левицького. Якщо ніхто не ходив, обов'язково це таке дуже приємне, маленьке місце, його квартира, і він був геніальним графіком, так що дуже раджу. Ну і, звичайно, Національний музей, не знаю, як він називається, модерного мистецтва, напевно, на вулиці Драгоманова. Це от на Свободі, на Драгоманова, це must, must visit. Ну і всі церкви Львова, це просто мистецтво, живе мистецтво в соціумі, так що також дивитись. А щодо Києва, я дуже люблю частину, де Золоті ворота.
Я люблю ботани-, ботанічний сад, все, що біля річки, таке як місце сили, можливо. А з музеїв, ну, Національний музей. Я зараз пригадую, які в Києві є музей. Ганенький. Да, до речі, я там виставлялася разом з іншими графіками з Італії, з України минулого року. Але я б хотіла би, щоб було більше музеїв. Мало бути якраз не галереї, не виставкові комплекси, як, наприклад, Український дім – це виставковий комплекс, і Арсенал – це також виставковий комплекс. На Печерську Арсенала напроти, що у нас там? Лавра. Ну, Лавра також дуже приємно. До речі, в Лаврі, о, найкращий музей, ще два. Музей е, народного мистецтва в Лаврі і музей е, Гончара. Геніальний музей, от зараз я пригадую, це геніальний музей, варто подивитися, абсолютно, я дуже люблю, я дуже хочу повернутися до Києва, власне, ще раз подивитись на музей етнографічний, мені здається, він називається етнографічний. Я була років десять тому з директором цього музею, вона мені показувала колекцію, просто геніальна колекція. Я маю надію, що вони будуть ротацію робити, тому що я думаю, що в них дуже багато в сховищах є цікавих екземплярів. А також я маю надію, що виставка, виставки будуть подорожувати також по світу, тому що у нас є геніальні роботи в музеях, які варто показувати світу, що ми, в принципі, у нас є багато що, з чим ми можемо поділитися. Я думаю, що світу це буде цікаво. Я маю надію, що в Японію все-таки ми привеземо наше мистецтво з нашого національного музею, можливо, через пару років, і покажемо його. Я маю надію, що у нас буде такий обмін культурний далі продовжуватись.
Пані Зоя, дуже дякую за цю цікаву інформацію. А ще нещодавно я приїхала з Експо двадцять двадцять п'ять. У мене на каналі також відео є про цю виставку. І е, у цьому зв'язку я хотіла запитати у вас, я знаю, що у вас планується співпраця з японською стороною в рамках виставки, всесвітньої виставки Експо. Розкажіть, будь ласка, які саме роботи ваші будуть представлені і що це буде за захід, коли він буде проходити?
Так, звичайно, я буду в Осаці представлена на міжнародному арт-ринку Осаки, який є сателітою, арт-сателітою Експо, тому що Експо – це щодо інновацій, щодо е, науки, техніки і всього іншого, а вони будуть робити такі чотири дні сучасного мистецтва, не тільки сучасного, біля Експо. Так що я буду виставляти там свої роботи, які були зроблені в Японії, а також в Європі. І я маю надію також зайти в наш павільйон. Так що я скоро побачу там Інну, яка, власне, директор цього павільйону, і подивлюся, що там. А виставка відкриється нормально тридцятого травня, але тридцятого це закритий день тільки для спеціальних гостей, дипломатів, колекціонерів, а публіка може зайти тридцять першого і першого числа.
І сьогодні вся Японія святкує День дітей або День хлопчиків, як його тут називають. Цей день традиційно прийнято в, в містах, на площах, парках розвішувати таких е, коропів з тканини, які, ну, є досить, досить символічними. І зараз е, Кіоноборі фестиваль проходить в Мідтауні в Токіо. Це не вперше. І пані Зоя, вона представляє свою роботу також на цьому фестивалі. До речі, коропи – це єдина риба, яка може плисти проти течії. Є японська легенда про цю рибу, про яку я також розповідала в одному з своїх відео. Тож зараз з пані Зоєю ми підемо до Мідтауна і подивимося на її роботу, представлену на цьому фестивалі, на цього розмальованого японського коропа, яких тут називають кої. Ну що ж, ходімо. В Токіо на вулиці йде дощик, і зараз ми з пані Зоєю прийшли, прийшли до Мідтауну, де відбувається якраз фестиваль Кіоноборі. І тут розвішені ось такі різноманітні коропи, розмальовані митцями. І зараз е, пані Зоя розповість про коропа, якого вона розмальовувала.
Вітаю біля мого дизайну Койноборі. Взагалі це чудове місце. На жаль, дощ, трохи вони намокли, а так зазвичай вони пливуть по вітру. Так що я дуже рада, що я знову приймаю участь в цьому фестивалі дизайну на Midtown Роппонгі. Так що це велика честь, тому що всі ці дизайни цих коропів були зроблені відомими художниками-дизайнерами. Я дуже рада, що я представляю Україну на цьому інтернаціональному фестивалі. Власне, ідея Койноборі цього року, оскільки я вже третій раз я беру участь в цьому фестивалі, ідея цього року була зробити абстрактний малюнок моєї скульптури, яка називається The Hope. Надія, яка встановлена в Фукусімі, а також навпроти музею, Національного музею Чорнобиля в Україні. І це маленька пташка, яка сидить на величезному камінні, яка символізує природу, яка прилітає на, на порожнє каміння, приносячи надію на оновлення, що все буде добре. Тобто це такий символ надії. Ця надія нам дуже потрібна. І, власне, тут на цьому койноборі, який символізує свято дітей, свято хлопчиків, свято надії, здоров'я і всього. Я маю надію, що ця надія, вона принесе нам щастя в Україні і українським хлопчикам також.
Отже, друзі, сьогодні з пані Зоєю у нас відбулася дуже цікава розмова про мистецтво, про найближчі виставки, які плануються у пані Зої в Японії. Тож, дякую за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!